Ми всі з вами розуміємо, що уряду, чиновникам, які зараз займаються нашими з вами проблемами, їм нелегко. Але з іншої сторони, ви дали нам обіцянки, а їх до сих пір не виконали. Це прості обіцянки, які нам обіцяли, перше, це не впроваджувати пільги і замінити їх відповідно грошовим утриманням. Ви всі знаєте, що зараз у нас піднімаються ціни шаленим порядком на е, тепло, теплоенергетичні послуги. Газ. двісті вісімдесят відсотків має бути підвищення цін. Відповідно, нам пропонують субсидію. Для чого нам субсидія? Це та ж сама пільга прихована. Нам потрібні зарплати, які і пенсії, які у нас відібрали уряд у зв'язку із тим, що відбулася інфляція. Кожний українець, він свідомий і може сам заплатити за витрачену електроенергію і сам відповідати за свої проблеми, які в нього виникають. Це друге питання у нас є за енергозаміщуючі технології, впровадження індивідуального опалення, запровадження грантових програм, які за теплоенерг... за, за тепло, яке ми отримуємо в наші квартири, безпосередньо обленерго. Так? Тепер же ми платимо якійсь незрозумілій компанії, яка називається Станіславська теплоенергетична компанія. Ця компанія не володіє ні теплоенергетичними компаніями, ні ТЕЦами, ні електроенергію не виробляє. Це є чергова прокладка, яка збирає гроші з нас з вами. Тому ми не можемо бути осторонь цих проблем. Ми вимагаємо підвищення пенсії, підвищення зарплат. Нас не треба робити щасливими. Нам потрібно виплачувати гроші, аби ми могли розпоряджатися ними і сплачувати всі податки, які пропонує нам держава. Третє питання – це е, ми будемо вимагати від наших депутатів, щоб вони звернулися і до підприємців, і до Верховної Ради про заборону російських товарів, а також товарів, які виробляються в зоні окупації Російської Федерації.
Ще зібрались з приводу того, що ми вже більше п'яти місяців чекаємо відповіді від депутатів обласної ради на наше звернення, яке було підписано більше половини колективу, це більше двохсот чоловік, з приводу Ущемлення наших професійних і правових прав з боку нелюстрованих чиновників від медицини. От. І надіємося, що вони, ми їм нагадаємо, що ми тут, і ми чекаємо цієї відповіді. Хоча за законом про звернення це відповідь би мала бути до місяця, до тридцяти днів. Дякую за увагу.
Слава Україні!
Героям слава!
Я являюсь головою міського Івано-Франківського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Голос». Всі ми знаємо, що вже більше року російський агресор топче нашу землю. Гинуть наші хлопці, наші патріоти, кращі люди. Однак, якщо ви пройдете і сьогодні по наших магазинах і так далі, ви побачите, що на полицях до сих пір знаходяться товари російського виробництва. Всі ми, як грамотні люди, розуміємо, що, допомагаючи російській економіці, ми фінансуємо російську армію, яка за наші кошти потім вбиває наших патріотів на Сході. Незрозумілою залишається позиція тих бізнесменів, які продовжують фінансувати російську агресію. Так само мені особисто незрозуміла позиція і депутатського корпусу, які були делеговані нами, нашим народом, для того, щоб вирішувати такі питання. До прикладу, Рівненська обласна рада, міська рада, перепрошую, вже, здається, більше місяця прийняла рішення про заборону реалізації російської продукції на території області. Давайте підтримаємо так само наших депутатів, щоб Івано-Франківщина не залишалась осторонь цієї проблеми. Наші українські виробники, наша українська продукція зовсім не поступається якістю російському виробнику і наближається до європейської якості. Крім того, Європа підтримує Україну. Давайте будемо підтримувати європейців. Слава Україні!
За енергозаміщуючі технології, які впроваджуються в країнах Європи, в тому числі за впровадження опалення, яке у нас вдома індивідуальне, так зване індивідуальне опалення. Тому що, щоб міська рада поступила принципу так, як в місті Ужгороді, і впровадила такі технології. І нашим малозабезпеченим категоріям громадян, а також пенсіонерам впровадила індивідуальне опалення безкоштовно. Третє питання, це стосується цін на газ, який у нас є, що так неможливо робити. І четверте питання – це і стосується безпосередньо російських товарів, які заполонили наші магазини, а також товарів, які на оку-, постачаються до нас в область з, з окупованих територій. Це Донецьк, Луганськ. Тому що вони не в конкурентні ставлять умови споживачів і наших виробників, тому що вони користуються безкоштовним газом, теплом, а також електроенергією, не платять своїм працівникам відповідної зарплати. О, тому ми вимагаємо припинити цей безлад. І четверте питання – це всеоб'ємлюча і повна люстрація, тому що люстрація у нас так ще й не почалася. Ми вимагаємо люструвати безпосередньо Мельника, це керівника е, департаменту медичного забезпечення. Ми вимагаємо безпосередньо люструвати і на кінець-то звільнити свої посади, це пана такого Викалюка, директора е, рибінспекції, та інших чиновників, які вже роками тероризують наших людей, працівників, порушують їхні права громадянські. От такі вимоги.
Якої ви вимагаєте реакції від сесії обласної ради?
Ми хочемо, щоб вони підтримали вимоги народу, безпосередньо, які я зачитав сьогодні. Резолюцію ми направимо нашим депутатам. Безпосередньо раніше ми вже зверталися до наших депутатів з листами, як і що і де зробити, щоб покращити безпосередньо життя наших громадян, тому що деякі речі є такі, що потрібно просто проголосувати і зробити. Так як ми в прошлий раз, ви пам'ятаєте, що не могла наша міська е, рада передати понад п'ять місяців е, в зону АТО зроблений нашими колегами е, автомобіль. Тому так не може бути. Люди мають працювати, і наші чиновники також працювати і вболівати за потреби людей, як і ми це робимо. От такі наші вимоги.
Дякую. Дякую вам.